Мої вітання! В сьогоднішньому відео розглянемо плату заряду для один С літій-залізофосфатних акумуляторів, а також спробую виготовити саморобний зарядний пристрій на її основі. Є у мене непрацюючий зарядний пристрій від Літокала, і тому виникла ідея переробити його, хоча б частково, для заряджання літій-залізофосфатних акумуляторів. Це не інструкція для збирання, а скоріше експеримент, хоча в результаті можна використовувати отриману саморобку для зарядки. Почну з розбірки старого зарядного пристрою. Потрібно викрутити шурупи знизу. Відео прискорю, тому що нічого складного в цьому нема. На наступному етапі викручу єдиний шуруп, який тримає плату, та витягну її разом з контактами, до яких припаяні проводи. Буду для зарядки використовувати дві плати T P п'ять тисяч. У мене вони мають Type-C вхід, через який можна подавати напругу від чотирьох з половиною до дев'яти вольт, але рекомендується сім. Стандартний струм зарядки для цієї плати один ампер, хоча можна збільшити до двох. Напруга зарядки три цілих шість десятих вольта. Якщо замкнути перемичку, то напруга стане чотири цілих дві десятих вольта. Таким чином, ця плата підходить для заряду як літій-залізофосфатних, так і літій-іонних акумуляторів. На платі присутні два світлодіоди, які сповіщають про зарядку та її закінчення. До B мінус потрібно припаяти мінусовий провід від акумулятора, а до B плюс відповідно плюсовий. Далі відпаяю всі контакти від плати. Для мене потрібно лише два з них. Під'єднаю плату через Type-C вхід та проведу заміри. Вхідна напруга п'ять цілих дванадцять сотих вольта, а вихідна приблизно три цілих п'ятдесят шість сотих вольта. Не знаю, чи можна так, якщо не можна, то напишіть про це в коментарях. Але з'єднав паралельно вхід двох плат. B мінус кожної плати припаяв до мінусової клеми зарядного пристрою, а B плюс до плюсової. Задумка така, що через одну плату буде подаватися напруга через Type-C, а до другої припаяв D C вхід п'ять і п'ять на два і один, тому можна також подавати напругу через нього, наприклад, використовуючи сонячну панель. Спрямував світлодіоди кожної плати в отвори, які були в зарядному, щоб бачити процес зарядки. Залив трішки все клеєм, можливо, ненадійно, але якось тримається. Залишилося зібрати корпус та перевірити роботу. Під'єднаю кабель від телефонного зарядного пристрою.
Заміряю ще раз напругу, все в нормі. Для тесту використаю літій-залізофосфатні акумулятори формату десять чотириста сорок, або іншими словами три А. Я їх використовую замість двох звичайних аналогічних батарейок, які використовуються послідовно. Перед зарядкою вимірюю напругу на акумуляторі. Вона становить три цілих двадцять сім сотих вольта. Акумулятор заряджений, тому довго чекати завершення зарядки не прийдеться. Ставлю два таких акумулятори. Видно, що загорілися червоні світлодіоди і пішов процес заряду. По черзі буду виймати акумулятори та подивлюся на струм. Видно, що забравши один акумулятор, струм падає вдвічі. Аналогічно і з другим. Струм заряду малий, тому що акумулятори були майже зарядженими. Ось так світяться світлодіоди при повністю заряджених акумуляторах. Не рекомендую тримати їх на зарядці довго, тому що в даному типі акумуляторів, на відміну від літій-іонних, швидко просідає напруга і плата буде розпочинати їхню зарядку знову і знову. Але не слід переживати, перезарядитися вони не зможуть. Замірюю напругу повністю заряджених акумуляторів. Приблизно три цілих чотири десятих вольта. Ось так ці акумулятори виглядають зблизька. Якщо хто захоче собі такі придбати, то зверніть увагу на те, що вони без захисту. Заряджати їх потрібно лише зарядними пристроями, що підтримують зарядку літій-залізофосфатних акумуляторів, а за станом розряду слідкувати та не допускати розряду менше двох цілих п'яти десятих вольта, бажано не менше, ніж дві цілих шість десятих – дві цілих сім десятих вольта. Протестую зарядку від сонячної панелі. На дворі зима, тому відкривати вікно не буду, ще й погода хмарна. Ніби все працює. Лише світлодіоди на світлі погано видно. Хотів би протестувати плати більшим навантаженням, але не маю інших акумуляторів. Плюс цих плат у тому, що після вимкнення світла вони відновлять свою роботу і будуть надалі правильно заряджати акумулятори, на відміну від деяких зарядних пристроїв, які їх можуть розпізнати як літій-іонні та перезарядити. Продавець говорить, що при перевантаженні ці плати зменшують потужність, що також добре. Прокоментуйте, якщо зробив неправильно. Дякую за перегляд відео.